А розкажіть про себе, чим ви займалися раніше до війни?
Всім доброго дня, вечора чи ранку. Мене звати Віктор Євтюшкін, більш знайомий усім як Вітя Маорі. Життя моє таке було до війни різностороннє. На даний момент я екс-депутат, був депутатом Чугуївського городського совета в місті Чугуєві, де сам родом. Я був тренером, у мене був свій спортивний клуб. Я тренував дітвору абсолютно безкоштовно. Це було таке <clears throat> развитие молодежи і спорту в місті в моєму. Знімався в передачах, одружений на осліп. В 30 років вернувся в спорт, відразу в бої на голих кулаках. Вот. І провевши 9 поєдинків, признали мене топ-бійцем української кулацьки.
Ну, це дуже круто.
Вот. Ну, <clears throat> ще була можливість во время служби трошки повиступати. Ну, все, я вже завершив. Все, пенсія, як кажуть, тепер служба.
А от, наприклад, а у вас немає в планах по закінченню війни бути тренером та тренувати молоде покоління?
У мене стаж 8 років тренера першої категорії України з козацького двобою. А надалі, ну, мабуть, вже тільки там персональним тренером, щоб заробляти гроші для своєї родини.
А скажіть, а от як почалось ваше 24 лютого?
За год до повномасштабної війни я переїхав в Київ, тренувався там, виступав там і займався медійним направленням працею YouTube каналу. Вот. І ми відсняли 22 лютого, то відсняли крутой турнір на голих кулаках і, в принципі, займався монтажом роликів для випуску на своєму YouTube каналі. Ну і все. І 24-го, 4 ранку мені дзвонить моя мати, яка проживала в місті Чугуєві, каже, що нас жорстко бомблять, тому що Чугуїв там воєнний аеродром, вот, сразу же был под ударом. Со всех сторон начали звонки. Сразу же начал собирать вещи и ехать в Чугуев.
Зрозуміло. Ви, я так розумію, поїхали в Чугуїв, щоб вивезти матір, правильно?
Да, у мене ж, получается, був спортзал, полуподвальне приміщення, був оборудований, там все було: душові, туалети, холодильники, там Електроприбори, там кухонні. Вот. Все було в м'якому покритті. Тобто відразу я подзвонив своєму там учню, кажу: всіх, кого можеш, пускай в спортзал, пусть люди знаходяться там. У нас там було близько 80 чоловіків, ну, людей, дітей дуже багато було, жінок, чоловіки були, які там зразу організували все для життя. Десь уже в п'яту ранку вже там знаходилось дуже багато людей.
А коли ви прийняли рішення долучитися до Збройних сил України?
Я не зміг сразу ж заїхати в Чугуїв, тому що мене розвернули, сказали, типа, ні, говорить, не випускаємо, но не запускаємо. Я говорю, у меня прописка чугуевская. Мне надо попасть, у меня там мать, сестра там. Не, короче, я остановился в Дніпрі у друзів, і друзі з перших днів початку повномасштабки пішли служити. Я хотів к ним долучитися, але у мене було там білий білет, була травма руки. У мене після останнього бою був сломаний палець, що він не працював зовсім. Я тільки-тільки зняв гіпси. Ну і, короче, вибачаюсь. Раптор на зв'язку.
Раптор, вилітай по 4 по 4.
Плюс-плюс, готуємо борт. <clears throat> Все, погнали.
Я навіть не готувалася, я просто так.
Это у нас пиши околиці Шандриголове. Отправляй. Сразу взлетаем, как тогда мы летели, понял? Когда нас, блядь, обстреляли.
Да я вот хотел.
Подключай борт.
Не на нас идет, да?
Вообще на нас четко. А, 106 азимут. Картинка есть, делаем арм. Делаем арм. Все, заряжай, ничего не делаем. Плюс-плюс. Вот так прямо лети. Чуть-чуть вот сюда, вот, да. Сразу азимут 110.
Высота у него.
Высота у нее 2600. 110. Набирай высоту сразу.
Идет, сука, прямо на нас. Давай больше высоту набирай.
Зараз ви перед собою бачите злагоджену роботу екіпажу.
Так, ну що, ми продовжуємо знімати, бо їсти хочеться вже.
От у вас був білий квиток, у вас була травма. Як ви мобілізувалися з білим квитком?
У мене була травма кінцівки ноги, травма руки. Ну, травма руки це тако. А от з ногою у мене була важка травма. Пройшов ВЛК і обмежено придатним. 22-й рік, отакое от все. В самому воєннику у мене стоїть печать зі статтею. Самого висновка у мене на руках немає, не видали. Воєннику поставили печать, що обмежено придатний, і все. Так що я тепер не обмежено придатний.
Тобто ви повторно пройшли ВЛК чи ні?
Ні, навіть не проходжу.
Угу. З чого почався ваш шлях як військовослужбовця?
Воєнкомат, рота охорони, а потім перевівся до ЗРП. Теж так само рота охорони, це праця на блокпостах. Вот. А потім перевівся до мобільно-вогневих груп. Полювання за шахедами, з браунінга, з пікапів. Вот.
Як довго ви працювали на МВГ?
Близько року працювали, а потім, коли служба в FPV почала набирати обертів, і мені дуже захотілося перевестись, іменно бути пілотом FPV-шки і нищити ворога.
А як довго ви вже працюєте оператором БПЛА? А точніше, я так розумію, ви зараз більше штурман.
В январі 25-го року я перевевся на оператора БПЛА FPV. Вот, пройшов автошколу, <laughs> школу Довжик, вот, именно оператором FPV дрону. Тобто, ну, вже з марта місяця вже офіційно отримав ВОЗ і працюємо в екіпажах. <clears throat> Тобто у нас тут яка робота? У нас тут робота, тут у нас три пілота зараз в екіпажі, і ми постійно міняємося. І ми, виходить, тут робимо як все, що треба для екіпажу, ми це для себе ізучили, працюємо і вдосконалюємо. Тобто у нас кожний пілот вміє і бути штурманом, вміє і запускати дрона, ну і так далі. Вміє їсти, готувати.
Дуже важливо.
А хтось вміє ще за кабами слідкувати добре. <laughs>
<laughs> Це також дуже важливо.
Владислав Сумароков.
Кстати, він у нас і дуже гарно готує їсти, і дуже гарно слідкує за.
А скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь труднощі на шляху, саме коли ви стали пілотом БпЛА? З чим ви от спіткнулися, можливо?
Ну, <clears throat> хтось думає, що це дуже легко бути пілотом FPV і так далі, і працювати в екіпажі. На самом деле це не так і просто. Тут дуже багато технічної праці в плані як
Обладнання, технічка, програми.
обладнана, технічка, програмне, да, забезпечення і так далі. Самоуправління FPV-дронами не так просто. Тобто виявити ціль. Кстати, ми просто працюємо по безпілотним системам, от, перехоплювачі FPV безпілотних систем. Поэтому в небі, як ви бачили, все піднялись, у нас тучі, нічого не видно. Ми можемо <clears throat> втратити, куди направився дрон, щоб довернути антенну і наладити гарну картинку управління. Поэтому сильний вітер теж буває зносить, либо тяжко долетіти до цілі і так далі. Ну, много нюансів, но з часом вони всі отрабатуються і надіюсь, що все буде добре в майбутньому.
От, до речі, тільки що був виліт і повністю зникла картинка, синій екран. А от скажіть, будь ласка, коли у вас таке трапилось вперше? От що ви відчули? Чи була у вас паніка? От зникла картинка, все.
Ну, звісно, паніка происходит, тому що ти починаєш переживати, все внутрі отак от тебе мандрує, трусить, і ти переживаєш за те, щоб не втратити борт. Вот. Поэтому взагалі думаєш о том, що, блін, хочеться виявити, хочеться ураження зробити, зробити показники, і коли от тебе відвалюється картинка, управління, ти дуже переживаєш, дуже емоціонально бути пілотом, ну, важко, ти дуже на себе береш відповідальність за дрон, за виконання роботи і так далі.
За життя побратимів.
Так.
Чим більше ми зіб'ємо цілі воздушні, тим більше спасемо нашу піхоту, наших побратимів.
Да і самих теж. <laughs> Теж негідники ж літають над нами.
Даємо ворогу менше бачити в небі, відстежувати наші побратими. Не даємо, коротше, шансів їм побачити, що вони хочуть побачити.
І виконуємо свою задачу як можемо на всі 200%. Відповідально відносимо.
Тому дуже сильна відповідальність і дуже сильно ти це через себе проганяєш.
А скажіть, будь ласка, а у вас були такі випадки, що от ви вже йдете на ураження повітряної цілі, і от через технічні причини ви не змогли уразити?
От у мене було, виявили ланцет, все, летів за ним, чітко зближався, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ну, потім він просто став уходити, я даю газу, а борт просто не летить. Не летить, летіли на цифрі і просто в один момент бам, сіра картинка і все, борт пропав.
А як ви думаєте, через що це могло трапитись?
Да ну, багато може бути. Розряд акумулятора, радіус антени чуть-чуть збився, то есть, ну, багато всяких моментів може происходити, реби і так далі. Все воно в суміш може давати такий поганий результат.
А розкажіть, будь ласка, чи робите ви бойові вильоти під час дощів?
Ні, якщо погана погода, дощ, то ми не працюємо.
Ну як погано? Коли не сильний дощ, тоді можемо.
Ну, теж це ж небезпечно, тому що може ж замкнути борт, може зробити детонація і може травмувати побратима, який борт запускає. Тому броня і окуляри.
А скажіть, будь ласка, от люди будуть дивитися наше інтерв'ю, і зазвичай це будуть дивитися люди, які планують долучатися до Збройних сил України. І зазвичай же ж людей турбує питання командування. Скажіть, чи були у вас такі випадки, от коли погана погода, а ви кажете, що ні, ми летіти не можемо, а вам командування каже зверху, не цікавить.
Тфу-тфу-тфу, у нас дуже добре командування, гарна взаємодія і максимально стараємось, щоб зберегти свій особовий склад, для того, щоб була нормальна праця, для того, щоб був результат. І якщо ми кажемо, що ну, не можемо, то нам командування каже: добре, добре.
Це дуже чудово. А ще скажіть ще, будь ласка, в будь-якій екіпажі, структурі має бути фінансове забезпечення.
Це дуже чудово.
Чи немає от у вас потреб в чомусь, що ви там самостійно якось за свої кошти маєте щось купляти, тому що зверху вам не надають, бо цього немає? Чи є у вас повне забезпечення?
Так, у нас повне забезпечення, ну, вроде що там енергетики ми покупаємо, цигарки. <laughs> Хлопці, я то не курю, а цигарки хлопці купують. Ні, а так у нас все добре.
По максимуму наше командування старається
Тобто це
Да.
забезпечити.
Завжди є борти, завжди є акумулятори, завжди є забезпечення.
Тобто я так розумію, що завжди от є потреба, це саме в автомобілях, саме в пересуванні.
Ну да, логістика — це дуже важна часть праці.
А скажіть, а чи були у вас такі випадки, коли ви їхали на позицію і вам доводилось увілювати від ворожого FPV?
Ну, так не було, але побратимів було, да. Було у нашого комбата. Щось їм залетіло в автомобіль. Не дуже сильно, але щось попало. Да, отак і працюємо. Запускаємо свої борти, а в нас летять ворожі борти.
А ще, от, знаєте, таке от важливе питання, от що турбує цивільних, я абсолютно просто впевнена. Як щодо відпусток і відпочинку? Як от в дивізіоні з цим?
Ну, заздалегідь у нас на позиції пару екіпажів, які ми там деякий час друг друга змінюємо для того, щоб можна було виїхати, помитися, побритися, трошки відпочити. І так працюємо так, як у всіх відпустки, як положено.
Не було такого, що, наприклад, от у вас вже підписаний рапорт на відпустку, і вам в останній момент командування каже: та ні, знаєш, я тут передумав, залишайся ти на позиції.
Ні, так не було, але в мене був такий один момент, де дійсно в мене вже все, виїзд на відпустку, а я на позиції на бліндажику і чекали просто автомобіль з ребом для того, щоб оттуда вивезти наш екіпаж. От таке було. Тобто я приїжджаю і все, і там в 11 ночі там вже їду в відпустку. Прямо з бліндажика. Так що таке було. І це не то, що там якась там недбалість чи що, ну просто отак от, не вистачає там транспорту з ребами. А там, де ми були, там вже дуже-дуже близько підари. Може навіть не запікувати. <laughs> Вот,
Діти кажуть.
<laughs> Не діти, да. Поэтому вот так от до вечора просиділи, нам кажуть хлопці, ну, до вечора автомобіль вже буде. Да, все добре, виконуємо роботу, чекаємо, що робити.
Тобто командування вас не тримало в цьому, знаєте, очікуєте? Просто вони вам давали корективну інформацію.
Ні, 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 просто хлопці так і так, типа, блін, дотримайтесь, да, все добре, дотримаємо. Все, ввечері якраз от, коли сирії вже можна помінятися, виїхати і так далі.
Знаєте, це так приємно чути, коли є така злагоджена робота в екіпажі, злагоджена робота з командуванням, коли є розуміння і цінність бойової одиниці, збереження цієї бойової одиниці. Зараз це найголовніше, тому що нічого немає дорожче за життя.
100%. Ні, дай Бог, що в нас все добре, все, ми розвиваємось, ми робимо, ми працюємо.
А скажіть, будь ласка, а які у вас мрії? Або мрії?
А я не мрію, я завжди ставлю ціль. Я ставлю ціль і от там є ціль, я її виконую. Є ціль, я її виконую. От у мене, допустим, була ціль в 35 років поїхати жити в США. От я завжди це хотів. Ну, мені вже буде скоро 35 років, не знаю. Но хочеться це виконати. Дай Бог, щоб закінчилась війна, щоб ми усі повернулись до своїх сімей і змогли виїжджати, трошки поміняти вообще картинку жизненную. Все, потому що, от, допустим, в мене таке життя було, я завжди там був в спорті, все там на себе, там то, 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 короче, і мною ніколи ніхто не командував. А тут от, в армії все, є командири, є це. І добре, коли командири нормальні. І от як у нас у всіх, от, в нашому дивізіоні, полку, що можна дійсно вести як солдат там з командуванням йдуть на нормальне співпрацювання, да. Поэтому працюємо, но хочеться вже додому і займатися своїми справами. Я, кстати, ще татуїровщик, тому <laughs> хочеться вже скорее вже сісти в свою тату-студію і часами малювати. Так що отак от.
А скажіть, коли ви їдете додому у відпустку і гуляєте по місту, де по факту спокійно, тихо, не треба озиратися, дивитися, чи не летить ворожий дрон над твоєю головою. Ви бачите, як люди попивають кавусю, гуляють з дітьми. От, що у вас в душі, що ви відчуваєте?
Да, я вообще взагалі за це, ну, це кожна людина проживає своє життя, і пусть вона живе так, як вона його хоче. Вот. Поэтому я нікого не засуджую, там, хто не йде служити, нікого не засуджую, хто там уходить зі служби. Та це їхнє життя. Єдине, що от, Коли після от Донбасу приїжджаєш там в велике місто, де є світофори, де є барани за рулем, а ти, блін, тебе копи останавливають, кажуть: "А що не пристегнутий?" А ти вже привик, що їдеш, і тобі, якщо що треба швидко вискочити з автомобіля. Тому ці от моменти, вони вже трохи, ти приїжджаєш в велике місто і, блін, і немножко бывает напрягает людей, которые там просто живут цим цивільним, і вони, ну, не розуміють нас, а ми вже не сильно розуміємо їх, допустим, там, от в таких от там моментах. Я просто такой, що я вообще можу вийти, набити табло, вот, но тримаєш здержувати себе.
А що б ви хотіли донести чоловікам, які знаходяться надалі в тилах і не мобілізовуються?
Що я хочу? Ну, по поводу мобілізації, я не хочу тут відповідати на це питання. А от більшість людей хочу долучити до того, щоб вони дуже, дуже, дуже сильно допомагали війську. Тому що мене коли спрашують друзі, що як там? Що та як? Ну давят, давят, хлопці. Я говорю, и давят, и я говорю, надо что-то как-то делать моменты какие-то для того, чтобы наші військові стояли, тримали и так далее. Ну, как-то все уже расслабились. Не чувствуется же той поддержки. А жінка моя прийшла там, рукавичка, чи як то називається, купити собі в автомобіль, ну, да, в омивайку. Раз є там чик, вона стоїть там 100, 120 гривень, і оп, тому що муж військовий, є там оп, 110 гривень. <laughs> Ну, такі моменти, да, приятні. А так, долучайтесь, люди. Долучайтесь. Хто в тилу.
Донатьте, розвивайте.
Донатьте, да.
І останнє моє запитання. Чи вважаєте ви, що за БПЛА майбутнє?
100%. БПЛА — це майбутнє.
І не тільки військовому. От як ви вважаєте, в цивільному світі буде використовуватись БПЛА? І чи б могли б ви, наприклад, коли настане цей день, і нам вже не доведеться боротися з ворогом, і ви повернетесь до цивільного життя, чи б працювали ви далі оператором БПЛА, але тільки вже в цивільному напрямку?
Скажу чесно, ні. Не хочеться вже нічого з військовим зв'язувати. От. Як тільки получиться в мене звільнитися з лав ЗСУ, все чисто гражданська. Я татуировщик, репер, тренер, ще можу повиступати і так далі. Тому я хочу максимально уйти в гражданське життя.